Великі квіти в них тут. Прям прекрасні. Ось вони тут ось. Ось замерзони. Теж з квітками, з красивими такими. Вон розпуск який красивий у них. Да. Да, літо вже закінчується. Прийшло в спас, раніше бабуся казала, готуй рукавички про запас. Все може бути. Ніхто ні від чого не застрахований. Ми не знаємо, яке, як далі повернеться літо, в яку сторону. Чи буде ще тепло, чи знову, чи, чи швидко прийдуть холоди. Ось прекрасно. Теж красуня Хайт Холд. Ці щось буде бутончик ось розкривати.